І так, друзі, хто хотів бусики на каналі, бусоводи, сьогодні ваш день. Сьогодні в нас на каналчику буде європейський бус, на який, вибачте за слово, там всі <laughs> вівароводи, <laughs> трафіководи, віднедавна Nissan nv300 води, і додавайте до свого асортименту ще Fiat Talento. Непопулярна машина по назві, але Renault Trafic для тих, хто хоче. Сама нова модель, 20 рік з 2-літровим дизельним двигуном, з автоматичною коробкою передач, з малим пробігом, з класною комплектацією. Погнали! Значить, звертається клієнт з пропозицією: Назар, хочу машину, але є одне но. Машина має бути конкретної комплектації. Неважливо, одна із тих чотирьох машин, яка попадеться, пробіг мав бути невеликий, там максимум 80 тисяч кілометрів, автоматична коробка передач. Тільки двохлітровий двигун, ніякого 1,6, не одна, не дві турбіни, тільки двохлітровий, а отже чекаємо на той самий 19 рік і далі. Тому що люди, як то кажуть, хто знає, що таке, ну, інакше скажу, всі колишні власники Віваро, Опелів і різних там Реношок, коли перейшли вони всі на 1,6, одно-двотурбінні ті бусики, всі сказали, що той мотор дійсно є нересурсопридатний і так далі, тому подібне, хоча є бусики, які їздять там по 500 тисяч на тих 1,6, запили водою. Всі чекають той самий двохлітровий. Він з'являється, Рено, Opel і всі разом на нісановському цьому Рено Нісановському двигуні розуміють, що, можливо, той 1,6 не дуже добрий, вертають 2.0, трішечки його модернізовують, про це трішки пізніше, і люди кажуть: вау, оце нам треба. Війна робить свої корективи, на ринку нових машин ви не знайдете. Машина 20-го року випуску, фактично експлуатація почала майже з 21-го року випуску. Ми її привезли в Україну, розмитнили, доставили, зареєстрували в сервісному центрі і будемо віддавати клієнту. По кузову це Renault Trafic, Opel Vivaro, Nissan nv300, я вже казав, і Fiat Talento. Дуже непопулярне слово на ринку, тому що хто знає ті Talento, це щось нове вони придумали. Інакше скажу, вони колись дуже давно були, вже забули, що таке Talento, як воно виглядає, але вони його вернули у вигляді того самого кузова. По суті, нічим не відрізняється машина. Якщо ми візьмемо нашу машину, фактично ззовні ви не зрозумієте ні збоку, ні там шильдики забрати, там супер експерти поймуть, там тут денні ходові вогні, туманочки, галогенна оптика, решітка по решітках, по цій штуці, там рестайлінг до рестайлінг, так далі. Сильно великої різниці немає, можна брати любий, просто двохлітрові двигуни йдуть там умовно з 19-20 року, отакі вже машинки точно можна розглядати, якщо там ви не проти 1,6. Хоча ми вважаємо і бачили самі машини 1,6 з пробігом по 500 тисяч, в яких двигуни нормально ходять. Головне – правильне обслуговування цих двигунів.
Далі, якщо отак глянути на довжину, у нас висота H1, довжина L2. Тобто фактично самий довший, і за рахунок того, що він довгий по базі, у нас автоматично з'являється комфорт при їзді. Велика відстань між задньою і передньою віссю дає нам те, що він не козлить, не кидає, ви коли їдете на цій машині, досить нормально, досить комфортно. От ми тільки що їхали і казали, себе злапали на думці, що ну ні, ну прикольно, прикольно. Тобто не тарабанить, не розбита машина, ще на такий вік, на свій пробіг, і класно, от сидиш за кермом, їдеш на бусі і нема відчуття буса, нема цього громісткої бляхи, тебе не кидає, не трясе в ньому. Ну, як мінімум, я себе в цій машині почував відносно комфортно для бусоводів. Я хоча не прибічник тих самих бусів, але можна сказати, що якщо за рахунок довжини кузова, комфортні є. Перед тим, як придбати цей автомобіль в Німеччині, ми обрали велику когорту автомобілів, всі перевіряли, всі дивилися і обрали саме це. І не досить того, що просто його перевіряли, ми ще й дивилися на нього на сервісі для перевірки автомобілів carVertical. І вам рекомендуємо ним користатися. Для прикладу, класний варіант, нас людина попросила оглянути, я вам зараз покажу, що ми знайшли. BMW E91. Гарний стан, ціна договірна, там 7100, фотографії ніби є, все. Я тут зараз прикріплю, щоб ви довго не дивились, та, скрін самого оголошення. Машинка 2005 року і вказаний пробіг 247 тисяч кілометрів. Ви скажете, Назар, може бути, не може бути, але знову ж таки, правда залишається такою, як вона є. В кожного своя правда. Відкриваємо звіт carVertical на даний автомобіль. І що ми бачимо? BMW 3 серії, є VIN-код, дизельне паливо, 5 рік викрадення і корекція одометра, і ще й пошкодження. Фух, джекпот. Є безліч фотографій, на сервісі завжди можете побачити фотографії машин, які продавалися, і викрадення. Показати більше. До речі, змінився дизайн carVertical, стало більше інформації, набагато цікавіше стало оглядати інформацію. Викрадений в минулому, дивіться, він був викрадений в 17-му році в Латвії. В Латвії він був викрадений. Питання, знайшли його чи ні, як його вивезли, ну то вже інше питання. Но при цьому, пам'ятайте, 17-й рік, дивіться, одометр. Одометр, от він був 16-й, 17-й рік, мав 280 тисяч кілометрів, так? Відбулося викрадення, неважно, де він був, потім 337 пробігу було, навіть було 402 тисячі. І з'являється пробіг 220 тисяч у 2021 році. Нагадую, зараз 23-й, 246, тобто 200 тисяч пробіг машини десь зник. Якщо ми глянемо ще далі по історії, ми побачимо, що машина не досить того, що просто-напросто була, там умовно мала викрадення, вона мала ще й пошкодження в задній бампер в 22-му році. Був виготовлений в Німеччині, був зареєстрований, зміна власники, в Латвію поїхав.
В 16-му році. В розшуку в 17-му році був викрадений. Знов в Латвії його, напевно, що знаходять. Я не можу пояснити як, тому що проходить техогляд. Його, напевно, за 2 місяці знайшли. Він проходить техогляд, змінює власника в 18-му році, проходить техогляд в Латвії і попадає в Литву в 21-му році. А що сталося в 21-му році? Пропало 200 тисяч. От так Литва, десь в Литві зникло 200 тисяч. В Литві було пошкодження, і він був успішно в 22-му році зареєстрований в Україну. Можливо, власник і сам не знає, коли купував, що такі були нюанси, але все це можете перевірити на сервісі carVertical. Використавши промокод REALNI, ви отримуєте 20% знижки на звіт. Не зволікайте, всі посилання є під відео. Клікаємо, отримаємо звіт, лайкос. Задньої частини ніякої різниці немає. Що ця машина, що інша, буде однаково відрізняти, фактично не буде різниці. Там дехто зрозуміє косметичні якісь символічні різниці, але кнопочка, наприклад, це означає, що у нас машина має безключовий доступ. В машині є велика буда, буда не понищена. І повірте мені, наші основні замовники питаються: Назар, а який розмір буде? А ти не знаєш, мені для бізнесу треба то, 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 то. Нова функція, Назар заміряє розмір буди. Ви не повірите, але я мушу вам це показати. Отже, я вам замірюю в довжину 2 метри 67 сантиметрів поміщається. Кому там що возити, щоб ви розуміли, та? Висоту. Нехай правильно будемо сюди говорити висоту, тому що це погрузочна висота. Де воно там світить, той лазер? О. Висота пройому в нас 1,31 см. Сюди. Відстань між арками багатьох цікавить теж, що по ширині можна положити. 1,26 см. І саме цікаве, переважно, якщо везеш щось велике, ти хочеш його по діагоналі поставити. Давайте подивимося по діагоналі. Нам треба щось таке, що зайде по арці і впреться, наприклад, верхню стіючку от сюди. 1,72 м. Тобто щось по діагоналі 1,72 м можна теж поставити. І думаю, що ця інформація для вас буде цікава. Більше до буди немає нічого цікавого, що там заглядати. Вантажна машина як вантажна машина. Двері великі, відкриваються м'яко. Немає нічого такого, що треба сильно напрягатися, при тому, що не сильно, ну, умовно, та, коли ми от оглядаємо машини, вони прикольно зробили. Вони оцю всю штангу, по якій їздить направляюча, оця інакше скажу її, вони зробили її ззовні причіпну до кузова. Тобто не в кузов, там її глибоко заховали, щоб складалося болото, в неї попадало чи що-небудь. Вона прикручується ось тут, вон болти кріплення, от покажи. Болти кріплення. Ви її прикрутили і все. Тобто її заміна дуже проста. І у вас от є чистий кузов. Це що класно, коли ви можете забруднили чи що-небудь нормально помити, приїхали на мийку, помили, там не зберігається болото, не зберігається нічого такого, що потім гниє і так далі. Оті ніші пороблять в кузові, знаєте, там як В кадіках. Потім там все гниє і фарба відпадає. Не знаєш, як то пофарбувати. Ну от вам вирішення проблеми, як це можна зробити. І зразу помаленьку переходимо в салон. Дивіться, яка класна штука. Хто не знає, якщо треба перевезти щось дуже довге, дуже довге, є таке віконечко, яке можна відкрити. Опа! Тихо будь. І туди під сидіння ще щось можна запхати. Я зараз покажу, на магнітах воно тримається, теж придумали, от як його тримати. На магнітах придумали, воно на магніті тримається і все. В такій формі бардачка та штука закривається і плавно переходимо в салон, а в салоні саме цікавіше. Ключики від якої машини? Не треба нічого вставляти, нічого прокручувати. Безключовий доступ, ключик. Або ставимо на місце, або просто тримаємо. Кнопочка старт-стоп, двигун завели. Автоматична коробка передач. Від якої машини? Ренушний, EDC-шний робот. Сухе зчеплення, великі розмови, довгі, нудні батли про цю коробку передач. Запам'ятайте одне, всі роботи, всі виробники почали їх робити, всі стали на ті самі граблі, що ВАГ колись, сухим зчепленням. Зараз говоримо про надійність. Чому? Тому що виробник цієї коробки Getrag, Німеччина, вона не може сказати, що давайте я зроблю для одного бренду нормально, для другого бренду зробимо таке, що воно просто через 2 дні зломиться. Тому, в принципі, Renault так само, коли вони з'явились на третіх Меганах, а потім йшло далі, це коробка, я маю на увазі робот, вони були сильно ламучі. Зараз великих проблем з ним люди не мають. Так само, як з DQ200. Тому, в принципі, розглядати можна єдине одне но. Якщо вам треба возити вантажі чи що-небудь, в великі, там, умовно, не на дальняки, не на легкі вантажі, можна розглядати механіку. Клієнт принципово хотів тільки автоматичну коробку, щоб не було механіки. Це пов'язано з тими факторами, які не можу сказати, але що ви повинні розуміти, людині це важливо, необхідно. Тому вибору не було або механіка, або це, тільки це. Клімат-контроль. Клімат-контроль. Є, казав вже вам, безключовий доступ. Кнопочка підігріву заднього вікна, її немає, хтось натиснув, вона тут запала. Я думаю, не проблема її дістати. Підстаканник ось тут, бардачок реношний ось тут. Тут нічого, я думаю, що для вас цікавого сильно не буде. Бардачок великий тут. Та штука, про яку я говорив. Сидіння, дивіться, як відкривається. Опа-па, бусовське. Відкинули, відкинули. Тут можна щось поставити собі далеку дорогу, якийсь там, не знаю, міні-холодильник. Одним словом, тут немає акумулятора, сюди не поставили, так як там, наприклад, в Віто. І це автоматично збільшилося, ну, інакше скажу, ну так і було раніше, просто хто не знає, як тут. Тут таке місце є, прикольне. Для тих, хто їде за кордон, таке місце для міні-контрабанди, там можна поставити собі якісь продукти, так далі, тому подібне. Кермо регулюється по висоті і по вильоту. Механічно ніякої електроніки немає. Також є круїз-контроль, автоматичне управління акустикою, мультимедіа. Дивіться, яка прикольна. Мультимедії у нас навіть є от карти.
В яких поки що тільки пустота. Я думаю, якщо сюди вшити Україну, то вона буде. Але як мінімум Україну вона не показує. Але тачскрін, радіо, мультимедіа, Bluetooth, дзвонити, голосові команди, можна дзвонити з телефону, і це теж велика була необхідність комплектації. Дуже важлива необхідність була ось такої функції. Кнопочка еко, при її натисканні двигун починає дико тупити, погано їхати. Ну, але відносно, назвемо його так, можливо і економно, тому що, в принципі, ми замір розходу не робили. Якщо так бути чесними, то скільки по-чесному вона витрачає, ми не знаємо. Підлокітник. Три положення. Раз, два, три. Або повністю забрати. Ну, тобто, фактично 4. Тут підрегулювати собі. Де воно? О, це ручка. Це задня спинка. Можна підрегулювати задню спинку. З лівої сторони у нас нічого немає. Не впевнений, чи бувають підігріви сидінь. Якщо чесно, то може і бувають, але куди би міг їх Рено запхати, не знаю. Класна штучка, ще одна пов'язана з дзеркалом, зараз покажу. Тут у нас дзеркальця нема. Нема тобі чого водію там заглядати в дзеркало і дивитися на себе. Забув сказати, кермо не обшито шкірою, бувають обшите шкірою. Це, я думаю, вирішить замовник сам, обшиє, тому що воно просто пластмасове і не сильно тактильно, аж так приємно, як би хотілося за ті гроші, скільки коштує ця машина. Ось це дзеркало. Прикольна бусовська тема, поясню чому. В ньому дуже великий огляд. І ми зараз бачу, я зараз бачу, бачите що, таку от там калабаню. Тобто, в принципі, це дзеркало сферичне, стандартне бокове, а це ще додатково можна в нього подивитися, що робиться там збоку. Для бусоводів це дуже велика проблема, коли ви їдете там десь якісь завантаження, рампи, переважно якісь комерційні ці, якісь там рокли стоять, ще щось, ще щось, можна щось зачепити. Прикольна штука, от ми їхали, паркувалися, я в ньому побачив близько біля себе бордюр, і так само можна побачити близько біля себе, наприклад, там, чи машину, чи ще щось, тому що ви все рівно високо сидите, ви можете не побачити людину, яка, наприклад, нагнулася біля дверей. Ви будете вивертати кермо, щоб її не вдарити, тут її буде видно. Коротше, функція класна, прикольна. І прикольне виконання салону. Коричневе з сірим. От такий, от, я не знаю, чи тут камера передасть, такий шоколадний колір. І досить таки непогано виглядає. Тепер, щодо того, що це там Рено, не Рено і так далі. Ручник великий, потужний. До речі, як би не було по відчуттях, все рівно ти їдеш в бусі. Та буда, ти чуєш, що буда. Ти навіть як там закриваєш машину, то в машині спрацьовує центральний замок, там задні двері так шушух, чути, що ти їдеш в бусі. Ну так і має бути. Все, включили драйв, ручник великий такий, потужний.
Хоча неправильно казати так українською мовою. Ну, ми деколи можемо використовувати неправильні слова, але все ж таки ніколи не мали нестримного бажання вести блог російською мовою. Далі. Щодо їзди, оцей щелчок, закрились центральні замки. Воздуховоди. Тут у нас такої форми, тут в мене такий такий кругленький, так як там французів, реношок, у них там прикольний такий, ну хай буде. Можемо відрегулювати інтенсивність підсвітки і корекція фар звідси, два склопідіймачі, управління дзеркалами, вони електричні. Що ж таке сказати? Закрити і відкрити ми можемо звідси. Чуєте звуки? Як з автомата хтось стріляє. Економний режим я вже казав. Ну, в принципі, все. Велика обзорність, велике лобове скло. По комфорту довга база комфортно, не гоцає, не стукає, підвіска не розбита. Велика індикація швидкості. І, як завжди, по бусовському, якщо ви не будете ременем не прищіпнутися, отак як я зараз, він почне кричати. О, кричить, так? Кричить, знаєте як? Хто в Європі чув, як швидка працює? Чую, слухайте. Так як поліція їде, або швидка переважно так їде. Таким самим звуком. Зразу я їхав не без ременя, зразу такий, десь швидка їде. Ні, такий самий звук. Ну і прикольно, навпаки, не прикольно те, що немає індикації тут. Здається, вже в сучасному світі. Ні, ще треба щось вивести на стелю. Ну от ще треба на стелю. І на стелі в нас оцей значок не пристібнутого ремня. Ну для чого його туди запхали? Для чого так високо? Я мушу голову піднімати. Невже тут не було для цього місця? Ну нехай вже буде, але це такий домашки. Загалом, вихід на 12 вольт сюди, прикурювач є. USB вихід ось тут один. Місце є, що поскладати, місце на копійки. Немає місця, куди поставити телефон. Пробував сюди, не стає. То відповідно, ну, от поки що незручно. Ось сюди маленьке місце, підстаканник маленький під великий телефон, і великий телефон сюди теж не поставиш. Тобто з триманням телефону десь в зоні бачення для водія буде невеличка проблема. А решта все по бусовському, все так, як у всіх бусах. О, який мастер стоїть. Оце бус, оце бус, оце машина, мастер, Рено мастер. Уф. Якщо чесно, то нормально. Більше позитиву, чим негативу. В деяких мірках, от ми міряли там з вантажним віту, наприклад, ну, нам всім здалося, що краще. А вам? Ох ти, який крутий. А ми крутіші. <laughs> Хоча я не знаю, він теж може бути свіжий руки, я не бачу морди, чи там рестайлінг чи ні. Ну, хай так буде. Ми, як мінімум, точно дорожче коштуємо. <laughs> Під капотом. Ну, от, по-перше, в бусах. А в яких бусах є така штука, дивіться.
Ха! Газові упори. Як мінімум, прикольно, комфортно. Що в нас? Двохлітровий ДЦІшний двигун, дефорсований на 103 кВт. Це той двохлітровий двигун, правда, вже Євро 6, який трішки модифікували. Знизу чугун, зверху алюміній, 16-клапаний, з однією турбіною, який стояв на дуже багатьох машинах. На тих самих трафіках, на тих самих реношках, на тих самих всіх там кашкаях, на всіх Рено і так далі, лагуни і тому подібне. Непоганий двигун, абсолютно непоганий. Зовсім непоганий, з ним можна жити, можна дружити. Має мінімальні недоліки, але знову ж таки, ми зараз говоримо про його реінкарнацію, Євро 6 його вернули, трішечки поміняли, але загалом ланцюг ходить довго, по турбіні великих питань не виникає, проходимо повні регламенти. Єдине, щоб той двигун старий проходив сучасні євронорми, до нього додали AdBlue. AdBlue є окремий бак, збоку заливається. Я думаю, що зараз в сучасному світі нікого цим неможливо настрашити. Все, в принципі, більше претензій до цієї машини і якихось там нововведень під капотом ми не знайдемо, не побачите. Все так само, хто не знає, як це таке, як там 1,6, такий самий забрали воздуху, ну, повітрязабірник, так само йде через двигун. Що тут ще вам сказати? Машина випущена в 11 місяці 2020 року, фактично кажу вам, 21-го, по техпаспорту 20-го експлуатувалася 21-го, пробігу має 70 тисяч кілометрів. Машинка ось в такій комплектації з камерою заднього огляду, яку я ще не сказав, що вона є, з кліматом, з круїзом, от так, як вона, як ви її зараз бачите, вона клієнту обходиться в середньому 30 тисяч доларів. Для когось скажете, хтось це багато, для когось хтось каже мало. Але представте ситуацію, вам потрібна фактично нова машина в певній комплектації, з певним набором функцій. Ви не можете в Україні замовити таку машину нову. Не можете. Крапка. Тому ви купуєте те, що є. Дехто скаже задорого, я скажу, що адекватно за малий пробіг, за свіжий рік, за комплектацію, тому що для когось важливо не тільки просто бус, в якому можна їсти, пити, курити, має бути брудно, а бус має бути просто в ідеальному стані. Про ідеальність замовника поясню вам. Передні колеса на нові замінити обов'язково. Одні із найдорожчих, яких є на ринку. Були декілька м'ятин по кузову, витягнути. Це ми запропонували, він сказав, витягуйте. Далі ТО, повне ТО, все, що стосується фільтрів масел. Обов'язково. Він каже, я хочу забрати машину, щоб було все замінено. Все замінили. Фільтра, масла, все поміняно. Колодки перевірили, знизу машину перевірили, технічних питань до машини немає. В кінці він каже, ви ще мені в сервісний центр поїдьте, на МРЕО і на облік станьте. Ну, вибачаюсь, МРЕО вже немає. Стали йому на український облік, машина повністю зареєстрована, сплатою всіх податків зі всім. Машину він може забрати в будь-який час. Сьогодні знімаємо, через 2 дні машину він забирає. Все, друзі, дякую вам за увагу. Якщо вам потрібні такі автомобілі будь-які, легкові або такі от вантажні до 3,5 тонни, чи в пасажирі, в формі пасажира, без проблем. Звертайтеся, допоможемо. Вся інформація є під відео.
Дякую всім за увагу, пока.